Доброго ранку! Сьогодні 17 лютого 2023 року. Заняття в середній групі з народознавства. Тема заняття «Знай українські народні ігри та забави». Доброго ранку, малята! Добрий день, любі хлопчики і дівчата! З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Дітки, я вам бажаю здоров'я, радості та добра. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні ігри та забави. Скажіть мені, в якій країні ми живемо? Так, вірно, ми живемо в Україні. А як називають людей, які живуть в Україні? Так, українці. А якою мовою ми, дітки, розмовляємо? Так, наша мова називається українська мова. Вона співуча, ніжна, мелодійна, колискова, веселкова, калинова. Дуже багато є прислів'їв про нашу мову. Але сьогодні ми з вами поговоримо саме про ігри, які грає наш український народ, а також дітки. Ось ви бачите наші дітки, хлопчик українець, дівчинка українка. Прислів'я стверджує, як дитина бігає і грається, так і здоров'я усміхається. Адже ви знаєте, як ви любите рухливі народні ігри, особливо під музику, хороводні. Сьогодні ми з вами познайомимося з грою, яка називається Подоляночка. Вибираємо дівчинку подоляночку, одягаємо їй на голівоньку віночок. Всі дітки стають в коло та йдуть по кругу. Дітки співають, а подоляночка всередині кола зображує все те, про що йдеться в пісні. Ось послухайте, які гарні слова цієї пісні.
Дітки йдуть по колу та й співають. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Зупиняються. Тут вона впала, дівчинка присідає, до землі припала. 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Піднімають дітки вгору руки, з'єднані, і кажуть: ой, устань, устань, подоляночка, умий личко, як ту скляночку. Подоляночка вмиває ручками личко. Та візьмись у боки, покажи нам скоки, підскочи до краю, бери ту, що з краю. Подоляночка виконала руки, біжить до якої-небудь дівчинки в колі, обирає її замість себе, бере її за обидві руки і крутиться з нею. Так подоляночкою стає інша дівчинка. Гра триває. Давайте ще раз послухаємо. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, умий личко, як ту скляночку, та візьмись у боки, покажи нам скоки, підскочи до краю, бери ту, що з краю. Я думаю, що вам дуже сподобається така гра. Ви можете грати на майданчиках, приспівуючи слова цієї гри. Ось ви бачите, яка дівчинка-подоляночка. Ось як український народ розважається, тому що ці розваги підбадьорюють людей та приносять веселощі та радість та насолоду. Ще є гра, називається «Баба-сліпушка». Дітки розміщуються на майданчику. Кожне місце обмежують колом. Це можна намалювати крейдою. Міняти його не можна.
Вибирають бабу сліпунку. Вона розпочинає цю гру. Їй закривають очі, обводять довкола, залишають на середині цього грища. Після цього учасники просять бабку в гості. Тоді сліпунка шукає навпомацки дітей, які встають і кличуть її, присідають, пританцьовують. Це все вони роблять з метою, щоб обманути сліпунку. Але проте вони мусять при цьому бодай рукою або ногою дотикатися до свого місця. Коли сліпунка торкнеться або спіймає когось, то вона стане на його місце. Тобто вона визволяється, а її роль буде виконувати той, кого вона спіймала. Ось така весела гра є, народна українська гра. Ось послухайте, яка ще гра є. Називається «Птахи». Кожен з дітей називає себе іменами птахів і сідають на відкритому місці. Наприклад, можна хтось горобчик, хтось сорока, хтось дятел, хтось шпак, хтось ластівка. Одна дитина підходить до них і каже: «Дайте мені голуба». І ось саме той, хто назвався голубом, встає і тікає, а ведучий його наздоганяє. Як голуб не встигне сісти на своє місце і піймається, то стає на місце ведучого, а той сідає. І так гру продовжують, поки не втомляться. Я думаю, що це дуже весела, бадьора та рухлива гра, тому що птахи гарно літають, і ви будете таку гру з задоволенням грати. Дітки, я познайомила вас з українськими народними іграми та забавами. Я думаю, що вам ці ігри дуже сподобаються. Ще багато існує ігор. Є ігра «Віночок». Це також дуже цікава гра. Ми познайомимося на слідуючому занятті. А сьогодні я вам кажу: до побачення! Грайте, веселіться, розвивайтесь, рухайтесь, смійтесь. До побачення, малята! До слідуючої зустрічі!